За склом. Все почалося з дзеркала. Я знайшов його на горищі старого будинку, в який нещодавно переїхав. Воно було вкуте пилом, але майже не подряпане. Важке, в дерев'яній рамці з різьбленням, виглядало, ніби пережило не одне життя. Я приніс його до спальні, витер, поставив навпроти ліжка. Уперше я щось помітив тієї ж ночі. Я прокинувся без причини, відчуваючи чиюсь присутність. Погляд упав на дзеркало, і серце завмерло. Відображення кімнати було точним, за винятком одного. У ньому хтось стояв. Силует біля мого ліжка, нерухомий, нечіткий. Я різко озирнувся. В кімнаті нікого не було. Коли знову глянув у дзеркало, теж порожньо. Я вирішив, що це був сон або уява. Але наступної ночі те саме. Цього разу постать була ближче. І так кожного разу вона наближалась, крок за кроком. Ніколи не рухалась у моїй присутності, лише у відображенні. Я намагався зняти дзеркало, але воно ніби приросло до стіни. Навіть скло не хотіло тріскатися. Минув тиждень. Сьогодні я прокинувся, і вона була в дзеркалі зовсім поруч, просто за моїм плечем. Я не обертався. Я сиджу на ліжку, палець тремтить на екрані телефону. Я пишу це повідомлення. Бо в дзеркалі вона усміхається.